Всім привіт! Особливо тим, хто в школі. Мені повезло зробити ще одні маленькі канікули. А ще сьогодні дуже гарний день. Я помітила, що на небі жодної хмаринки. Світить сонце, і ми подорожуємо далі. Поїхали!
To catch a glimpse of me. Don't you worry, it's okay to take a peek. See the magic words now, pretty please. Yeah, try to hide it, and you've gotten curious.
Ми стали біля скульптур зайців до Пасхи. Зараз вам покажу. Сіли в машину після зайців і їдемо далі. Ось часу перекусити. Ми заїхали на заправку і вже пообідали, і я п'ю какао. До речі, якщо взяти великий стакан, то 5 гривень донатиш на ЗСУ. <coughs> Отак ось. Мішель, тобі подобається подорожувати? Нарешті ми вже приїхали. Ми їхали 12 годин сюди з Черкас в Закарпаття. Нарешті все, ми вже в готелі. Зараз будемо поселятися, їсти. Я вам все обов'язково покажу. Буде цікаво, не переключайтеся. Я забула телефон. Буду зараз йти забирати. Всі вже пішли їсти, а я телефон забулася. Ну, не свій. Ну, коротше. Ух. Що тут нажимати? Якось так. Так. І де ось о, телефон. А тепер зараз буде голосно. А, <laughs> біжимо назад. Ще забрали телефон. Біжимо назад. Бо там уже всі кудись пішли, а я не знаю, куди йти. Так. Фух. Заходимо. Ми вже заселились в номер. Зараз я вам покажу рум-тур. Заходимо. Ось так. Тут у нас такий шкафчик, така дверка. Ось такий шкаф.
Ну, тут сейф і Мішель. Тут халатики такі і тапочки. Тут уже наші речі. Три водички, чайок можна зробити. Великий телевізор. Велика така шухлядка. Ось є таке дзеркало тут. Кріселко. Ще один стольчик. Стол. І ось так все.
Всем привет!
Зараз вам покажу вид з балкона. Як він тут відкривається. Опа. Отакий вид з балкона. Тут він такий величенький. Такий вид. Заходимо. Ось тут таке зеркало, воно виключається і включається. Ось тут всякі баночки, щоточки, полотенця. Тут мило. Душ. О, такий от душик. Алло, Валентина. Так вот. Ось так. Закриваємо. Тут полотенце. Ще один умивальник. І вообще ось так от. Ми вийшли і йдемо на сніданок. Йдемо на сніданок. Ми вийшли з номера, підемо зараз прогуляємось на вулиці, походимо по магазинам і вернемось назад. Ми залишились самі в машині. Нікого нема. Тільки Мішель і я. А всі остальні пішли. Сказали мені: сидіть в машині. Я з нею все тут сижу вже. Я вже тут сижу. Мішель, ти неправильно мені очки вділа. Я вже тут сижу півгодини. Клас! Просто супер. У нас машина відкрита.
А вона закрита.
А у тебе закрита. Ми зайшли в магазин.
Я туди в корзинку, знаєш,
Тут сладості. Ми прийшли на місцевий ринок за смаколиками.
Знайшов, не знав. Молодчинка теж, вітаю тебе. А дітлахи?
Я тільки що побачила ящерку. Ми зайшли в кафе. Ой, ну можна вже сісти біля тебе. Таке сонце, так жарко вже.
Ось тут ви можете наблюдати, як я прыгаю на батуті і учусь новим трюкам.
Давай. Пошла запись. О! Ми прийшли на площадку і побачили оленів. Ми з моєю подружкою грали в ігру на желання. Я програла. Я зараз буду орать кукаріку. Снимай вот так.
Отак, отак. Снимай, снимай.
Кукаріку! Все, я за этот.
За этот.
Вот это вот. Вот это вот. Кукареку загадала мені скрикнуть кукареку. Прийшли на обід, я ось так все набрала. Три. Я прийшла на батут, тут на території. На території надувся батут. Я зараз, ой, лізу на батут. Телефон упал. А! Экстремальный трюк. Не повторяйте этого. Yes.
Сейчас. Куча попадала?
Пішли в магазини. Я вибрала таку кофточку оверсайз. Ой, яка велика. Я буду зараз їхати додому. Дякую за перегляд. Ставте лайки, кому понравилось це відео. І <laughs> всім пока!